Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про цікаві речі. Наприклад, про те, як судді Верховного антикорупційного суду України, якому сьогодні виповняється шість років, поклали статевий орган на рішення Верховної Ради і на мораль. А також про те, хто сьогодні є а, тими людьми, які приймають рішення і як вони борються з корупцією. Це дуже цікава історія. А, Знаєте, ну такого ж ніколи не було і знову сталося. Після того, як я написав допис про суддю Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду України, а, про те, як вона прикупила новий бі ем ве ікс шість, відсудила майже два мільйони гривень доплати у держави та отримала службову квартиру, попри те, що має дві власних, а це мова про суддю Чорну, то ВАКС відповів мені дописом, не згадуючи мене та ту суддю, про яку я писав. Сенс дописа був у тому, що все, що критичного пишуть про ВАКС, це замовне та це брехня з ціллю дискредитації та тиску на суддів, бо, вся, бо всі вони, хто пишуть, бяки, а судді всі пухнастики. Ну і далі шоу почали набирати обертів. А в це включився навіть голова апарату Вищого антикорупційного суду України Богдан Крикливенко. Він перепостив допис е, ВАКСу і написав: замовні компанії зі спробами дискредитації судової установи були, є і будуть безуспішними, адже судді ВАКС, в тому числі апеляційної палати ВАКС, непохитно здійснюють свою місію забезпечення справедливості судочинства в інтересах суспільства та держави на засадах верховенства права. Ну, я подумав, може, щось хтось не зрозумів, бо я ж не атакую судді ВАКС, я запитую, а що відбулося? Як так сталося, що суддя Чорна, маючи дві квартири, отримує третю службову? Більше того, вона є членом тої комісії, яка вирішує, давати судді чи не давати. А чому всі судді, які в цій комісії, теж отримали ці квартири? Чи взагалі що відбувається? Ну ні, я розумію, службова квартира судді потрібна, бо не жити ж їй в той БМВшці. Але навіть якщо вона нова, з салону, але все одно це не важливо. Далі почалося найцікавіше. Я зайшов в коментарі до пана голови апарату ВАКСу і побачив, що туди в коментарі зайшли і Сергій Сидоренко, і Дмитро Золотухін, і Макс Нефьодов, і інші коментатори. І всі вони запитують, про що мова? На ці запитання керівник е, апарату ВАКС відповідав пафосними сентенціями, але без будь-якої конкретики. Тоді я зайшов сам в коментарі остаточно і відповів кожному, хто запитав, про що мова, виклавши посилання на свій допис.
А знаєте, що сталося далі? Керівник апарату ВАКС, який отримує зарплатню з моїх податків, і те, з моїх теж податків, бо він живе ж не на якісь хабарі, я впевнений, а саме на податки. А, так от, а податки платимо ми з вами, і з цих податків дають йому зарплатню. Так от, він заблокував мене і зніс всі коментарі. Це було так мі-мі-мі. І, знаєте, мене це здивувало. Що викликало таку реакцію? Ну, спробуйте запитати його самостійно, зайдучи до нього на Фейсбук. І ви не зможете, бо він вже закрив всі коментарі і закрив можливість коментувати будь-кому. А, але питання дуже просте. І в мене є гіпотеза, що саме налякала пана Богдана. Це питання про те, що суддя Чорна відсудила, відсудила собі доплату і так само почали робити інші судді ВАКС. І тут, я поясню, стався ефект Барбари Стрейзанд. Бо якщо пан Богдан так не зробив би, я не почав би копати далі, але мене це зацікавило. Я написав допис, а далі в коментарі почали кидати люди фактаж. І оце стало найцікавішим. Продемонструю вам. Для розуміння, що відбувається. Дивіться, десятого вересня двадцять четвертого року справа номер триста двадцять двадцять один нуль сімдесят два дріб двадцять чотири. Київський окружний адміністративний суд у складі судді Скрипки, розглянувши у порядку письмового провадження за правилами ля-ля-ля-ля-ля-ля, спроваджено, проваджено, спрощеного, це найцікавіше, особи один до Вищого антикорупційного суду про визнання дій протиправної та стягнення коштів. Це суддя. Суддя ВАКСу позивається до свого суду про виплату. Ви думаєте, це один суддя? Це після, до речі, Чорної, десятого вересня. Далі, того ж десятого вересня наступний. Дивимось, а, тридцятого вересня, вибачте, не тридцятого вересня. Але вже інша справа, триста двадцять п'ятнадцять, але те ж саме до Вищого антикорупційного суду про визнання протиправними дій та стягнення коштів. Судді, побачивши, що Чорна це зробила, масово почала, почали теж позиватися і відсуджувати собі мільйони гривень. Так, з бюджету. В той час, коли не вистачає грошей на дрони і реби, в той час, коли а, не вистачає грошей на зарплатню, а в той час, коли пенсії у українців копійчані, судді з зарплатами від ста п'ятдесяти тисяч гривень почали відсуджувати собі додаткові гроші. Замало, мабуть, бі ем ве ікс шість, замало квартири, замало всього. І оце найцікавіше. Бо судді вирішили, що вони мають право. А чому ні? Вони ж судді! І от масовано попішли один за одним. Так, вони почали це робити. Але найцікавіше, знаєте що? Чому так нервував пан Богдан? Чому так він перелякано мене заблокував, а також а, заблокував, е, зніс всі коментарі, які пояснюють, що відбувається? Тому що пан Богдан нервує. Нервує, бо судді ВАКС подають позови на доплату, де відповідач сам ВАКС. Ці справи в реєстрі, як бачите, є. ВАКС всі ці справи програє. А пан Богдан нервує тому, що апеляції на ці справи не подаються, а саме він повинен подавати. Тож ми бачимо фактично майже договорняк. Замість того, щоб ВАКС намагався захистити державні гроші, гроші з бюджету, він каже, та хай, хай грець, ну все нормально, ми не будемо подавати. І ВАКС рішення одразу виконує. Ну, оцініть красоту цієї гри, коли ми бачимо сто відсотків збіг обставин, що ВАКС не подає апеляцію, не намагається захистити ці гроші, а судді аморально, але як вони вважали законно, хоча є рішення Верховної Ради, і далі я розповім, відсуджують собі гроші. Доказати тут змову майже неможливо, враховуючи те, що всі професійні юристи. А змова – це ж умисел, який ніхто не визнає. Пам'ятаєте, як в фільмі «Місце зустрічі» е- змінити неможливо, де Кирпич каже «Я статтю з поля ні по одному». У представника ВАКС максимум, у пана Богдана, це службова недбалість, триста шістдесят сьома ка ка у України. Тут більш моральна складова, тому що, по суті, працівники судяться зі своїм підприємством по перерахунку заробітної плати. І інша сторона, що підприємство не приватне, державне, і гроші державні, наші з вами. І її представники дуже погано захищають інтереси держави. А саме це вони повинні робити. Пан Богдан за це гроші заробляє, отримує, з бюджету теж. Ну і плюс худо-бідно, але вони ж всі закриті судовими рішеннями. Тому браво, браво, все, що я можу сказати. Але дещо я додам, тому що воно варто вашої уваги. А Пана Богдана налякало те, що питання про те, що суддя Чорна відсудила собі доплату, викликало інше питання, чи так само роблять інші судді. І ми з'ясували, що так роблять. І якщо я правий, то ми маємо реальну кризу ВАКС, коли судді розуміють аморальність своїх дій, але роблять так через особисті, особисті інтереси. І це стало зрозуміло тільки завдяки діям пана Богдана, який заблокував, пана Бог, ще раз кажу, пана Богдана Крикливенко, який заблокував мене, який привернув увагу до цієї справи своєю реакцією. І ми побачили тут ефект Барбари Стрейзанд. Про що я зараз розповім? Ну і я тоді е, побачив це, а далі в мене запитання. І я його повторю навмисно зараз. ВАКС, я дуже хочу, щоб ви відповіли публічно, чи є фактом те, що суддя апеляційної палати Вищого антикорупційного суду пані Валерія Чорна відсудила у держави один мільйон сімсот двадцять одну тисячу дев'яносто дев'ять гривень недоотриманої суддівської винагороди. Чи зробила вона це попри а те, що в двадцять третьому році Верховна Рада України обмежила зарплати суддям всіх інстанціям, членами В Р П, В К К С, НАБУ та САП? Чи можна стверджувати, що на ній фактично обкатали цю схему, і зараз ми бачимо всі інші судді, і не тільки в ВАКСі, до речі, почали так робити, хоча треба сказати, що Верховний суд України сказав, що але, але, ви що, зробили так? Поверта... Ні, зупиниться. І жоден з суддів не повернув ці гроші, попри те, що Верховний суд вже постановив, що так робити не можна. А взагалі, чи вважають судді ВАКС, що їх дії підпадають під моральні стандарти і вони діють в інтересах держави, а також чи діє в інтересах держави і суспільства пан Богдан, який пан саме Богдан Крикливенко, який є керівником апарату ВАКСу, який не подав апеляції? А дуже хочеться почути відповіді на це, і цікаво, а умови, в яких працюють наші воїни, такі ж важкі, в яких працюють судді ВАКСу та інших судів. Скільки ще суддів, я хочу знати, подали ці позови і відсудили собі зарплати, такі доплати по всій країні, попри рішення Верховної Ради від десятого квітня двадцять третього року. Знаєте, я сподіваюся, що це рішення ми дізнаємось. А про ефект Барбари Стрейзанд, який пан Богдан викликав, я розповім. Ефект, термін «ефект Стрейзанд» набув поширення після подій дві тисячі третього року, коли Барбара Стрейзанд звернулася до суду з вимогою стягнути з фотографа е, і сайту Pictopia крапка ком п'ятдесят мільйонів доларів США, оскільки фотографія її будинку була доступна серед більше ніж там дванадцяти тисяч інших фотокарток. А, там фотограф фотографував просто фото, будинки на побережжі в рамках проєкту California Coast Record Project. І Вона суд програла. Суд програла, адвокати подали судовий позов, а фотографія, яка мала номер тридцять вісім п'ятдесят, на якій був взятий будинок Стрейзанд, було відомо, завантажена була до цього позову з сайту всього шість разів. Ну, вона не привертала увагу, ніхто, нікому не було цікаво. десятого травня двадцять четвертого року суд відхилив вимогу Стрейзанд і зажадав, щоб Стрейзанд компенсувала судові і цьому фотографу витрати на всі позови. Але найцікавіше стало відомо. Нагадаю, шість разів була скачана ця фотокартка, що після її позову фотокартку скачали чотириста двадцять тисяч разів. Вона привернула увагу до цієї історії. Пан Богдан Крикливенко привернув увагу до цієї історії, тож судді ВАКСу можуть йому подякувати. Саме його реакція, саме намагання а, от так от себе поводити привернуло мою увагу. Далі, я сподіваюся, це дасть оцінку і В К К С, і я сподіваюся, що а, В Р П подивиться на це. Взагалі дуже цікава історія, і мені дуже хочеться почути з боку Ц П К відповідь, тому що пан Шабунін, я думаю, повинен звернути на це увагу і висловити свою позицію. Більше того, питання моралі і справедливості стає зараз руба по відношенню до ВАКСу, який так себе поводить. І чи може пан Богдан займати таку позицію, якщо він ігнорує інтереси держави і не подає апеляцію, фактично ігноруючи інтереси і громадян, і бюджету? Ну, тут багато запитань. Відповіді дайте самостійно. Але ще раз кажу, поки ми не вичистимо ці Авгієві стайні, сподіватися на якісь зміни марно. І поки судді ведуть себе отак, в мене велике питання про те, чи буде в нас взагалі справедливий суд. Так, суддів бояться чіпати. Адвокати бояться, тому що вони потраплять до них, і судді можуть розвернути справу не згідно закону, а згідно бажанню. Ми ж пам'ятаємо, що закон як дишло, коли повернув, туди і вийшло. А клієнти багато бояться, що вони стануть в справ, будуть в справах, які розглядаються судді, і судді їм помстяться. У нас бояться захищати справедливість, у нас бояться про це говорити. Чому не боюсь? По багатьох причинах. Але головне, хочу жити в країні, де суддів не бояться, а поважають, і де судді не поводять себе так аморально і цинічно, як ми побачили зараз. Дякую, що дивилися, а відповіді від ВАКС все ще чекаю. Па-па.